Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст. Ви побачили сьогоднішню нашу тему і увімкнули, я впевнена, посидіти, подивитися, і дякую вам за це. Е, наш подкаст для чого? Для того, аби вам ставало легше і аби ми інтегрували в наші стосунки як суспільства з військовими тему психології, всередині родин і ветерани всередині родин, і військові, які зараз на фронті всередині родин. Тобто це різні аспекти, які ви можете дивитися в подкасті щосуботи на цьому каналі. Можна дивитися нас, можна слухати, а можна ще й задзвонити. З понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої ви маєте можливість поговорити з нашим психологом. Це безкоштовно, анонімно, телефонуйте, люди навчені, люди професійні, добрі і чекають на ваш дзвінок. Сьогодні поруч зі мною Соломія Вершигора, це один із наших ну, таких дуже активних, талановитих психотерапевток, як правильно зараз говорити. Але я скажу вам, що Соля сьогодні взялася за тему, яка насправді є, пояснити, яка насправді є вкрай складною, але дуже актуальною. Думаю, ви роз, зараз розумієте чому, та вже розумієте чому. Соля, привіт. Ну, насправді, секс з ветераном або секс в житті людини, яка повернулася з війни, він супроводжується, мені здається, таким пластом проблем і психологічним, і часто фізичним, а, і часто психоемоційним, тому що є чоловіки, які не бачилися з дружинами дуже довгі місяці, а хтось і роки. Взагалі, чому це важливо? Слухай, от чому це важливо? В Радянському Союзі взагалі цього не було, а зараз ви тут стали <laughs> сильно свободолюбивими, незалежними вже тридцять років, то це дуже важливо. До Європи тягнетесь, скажуть наші ботики, які насичують наші ресурси.
Які дають нам перегляди. Привіт, дорога.
Так, так.
Е, чому секс важливий? Бо секс – це важливий. Секс – це, знаєш, дуже люблю ту тему. Дуже люблю над нею говорити, дуже люблю її досліджувати, бо досліджую тему сексу з теми інтимності та близькості між партнерами, між чоловіком та жінкою, між хлопцем та дівчиною, між дружиною та чоловіком. І секс, тема сексу з ветеранами і з ветеранками мега актуальна. Чому? Тому що я стикаюся з тим, що коли хлопець приходить з війни з певною ампутацією кінцівок, з певною травматизацією, його вважають, скажімо так, недієздатним. Знаєш, оце слово недієздатним, а та, ну та що вже він може? І ти отак дивишся на людину і, і кажеш, та він все може насправді. Тому що якщо ми говоримо про секс як про процес, то давайте будемо дорослими, відвертими і будемо говорити про це голосно і заявляти, що це секс – це не лише процес Можна говорити ці слова, та? Ми дорослі. Так. Е, процес входження, mm-hmm. процес е, оргазмування. Секс – це процес близькості, близькості, контакту, довіри і цілковитої безпеки до партнера. Mm-hmm. Тому я би розділяла поняття злягання, кохання, кохання як е, кохатися з чоловіком і займатися сексом. Кохатися, займатися сексом – це про щось таке, знаєш, більш духовне, більш таке красиве, знаєш, вишукане. От я би хотіла це сказати. Ми з нашим партнером не злягаємося, якщо ви хочете мати правдивий секс, а не просто е, задовольнити чиюсь потребу фізіологічну. Розумієш, про секс треба говорити і ним треба вчитися займатися. Тому що про те, що нам там розказували, десь хтось бачив у фільмах, десь хтось переглядав якісь ролики, це не про секс, це про злягання. Грубо про потрахатися, розумієш? Mm-hmm. А я не хочу говорити, і я не буду толерувати в наше суспільство, я надіюся, здорове, що ми маємо потребу в зляганні. Ні, ми маємо потребу займатися сексом. Правдивим, красивим і з людьми, які повертаються з війни, не зважаючи на їхні певні е, вади в тілі, на інвалідність, на те, що вони можуть бути травмовані. І хлопці, і дівчата після війни потребують сексу, потребують розмов про це і е, потребують такого нормального і цілковитого дорослого прийняття, що я можу це здійснити навіть без ноги, навіть без руки, навіть зі спінальною травмою.
Повертаючись до теми секс з воїном, який прийшов на певний період і знову піде. Тобто зі здоровим воїном фізіологічно, але з воїном, який на певний час зустрічається зі своєю дружиною, дівчиною, а потім йде назад на війну. Це процес вже багато хто писав про це пости, якийсь початок з нуля. Тобто оцей зв'язок втрачений, можливо, там ви переписуєтесь, по відео розмовляєте, по фейстайму, але зв'язок якби втрачений, і у вас, по суті, є там кілька днів, а, блін, але це ж треба налагодити це все, цей весь механізм. А як це робити з обох сторін, і чоловікам, і жінкам?
Дивись, тут важливо розуміти жінкам, якщо ми зараз говоримо, та, от чоловік, ти навела приклад, чоловік повертається з війни на короткочасну відпустку, так, йому може, є декілька варіантів, йому може дико хотітися сексу. От саме, знаєш, тваринного сексу, оце процес злягання, що я говорила. Mm-hmm. І це не за рахунок того, що він не любить свою дружину, що він просто хоче її як тіло. Ні, він так реагує на стрес. Організму потрібно викинути певні емоції. Секс досить, ну, будьмо дорослими, це досить такий хороший викид емоцій з обох сторін. І тут жінкам важливо не лякатися цього, але, і знову ж таки, не допускати певних таких моментів, які можуть жінку злякати або відштовхнути. Тобто про це потрібно поговорити, знаєш? І я взагалі би впроваджую говорити і планувати секс. Знаєш, говорять, це, це, це міф просто чистої води, що секс не має бути спланований, він має бути спонтанний, він має бути такий легкий. Ні, секс може бути спланований, і це прекрасно, коли він спланований. Чому? Обоє партнерів до цього готуються, навіть фізіологічно. Обоє партнерів чекають певного моменту, коли ми з тобою залишимося наодинці і ми зможемо втілити всі наші фантазії. Ми залишимося з тобою без дітей, без там родичів, без, знаєш, якихось інших розмов. Ми залишимося з тобою тіло до тіла. І ми з тобою будемо кохатися. І насправді цей процес, коли він ось такий, насправді він прекрасний. І тоді і військові, і, мені здається, дружини відчувають оцю, знаєш, таку приналежність одне до одного. Mm-hmm. Тому що це, ну, коли розпливається два тіла, це навіть може бути без оргазму, насправді. Але це може бути задоволення від самого процесу, коли я відчуваю твоє тіло біля себе, коли я дихаю тобою, коли я чую твій запах, якого я так давно не чула. Ну, від оцього просто мурахи по тілу, розумієш? І насправді може, це все може завершитися не так, скажімо, як ми собі плануємо, mm-hmm. але задоволення і процес від задоволення, звичайно, буде. Тому планувати секс обов'язково, говорити про нього, так, виділяти собі час безумовно потрібно, планувати. Mm-hmm. То я би дуже планувала секс, я би радила це робити. Mm-hmm. Безумовно, спонтанність, спонтанний секс, він також класний, але знову ж таки, треба враховувати все, щоб це був саме секс. Не швиденько-швиденько, бо там, знаєш, поки не знаю, поки там діти мультики дивляться, умовно. А щоб це був процес, процес mm-hmm. насолоди. Хоча і в спонтанному сексі також є процес насолоди. Я не можу, знаєш, категорично сказати.
Я думаю зараз про е, тих воїнів, які, ну, які втратили суто психологічний контакт із дружиною. Адже ти розумієш, що у кожного існувала своя модель поведінки між чоловіком і дружиною ще до війни. А якщо це не була сильно близька історія там стосунків, аналізів, питань, що з тобою, що ти відчуваєш, взагалі фрази, що ти відчуваєш. Якщо її не було, то, то її поготів не буде, поки він буде на війні. А, ну, мені так здається, можливо, можу помилятися. І тут вони довго не бачились, і тут щось треба з цим робити, а воно якби контакт вже втрачений. Скажи мені, а як от відновити цей контакт? От ти кажеш планувати. А якщо ти вже відчуваєш, що це тобі трошки чужа людина, як, як наново її до себе підпустити в свої, свою свідомість, свою душу?
Не людину треба підпустити, а дозволити собі, в першу чергу, сказати, що признатися в тому, що я віддалилася від нього. Мені це не подобається. В чому проблема? Пошукати цю проблему, звернутися врешті-решт до нас. Для чого ми існуємо? Для чого існують психологи, психотерапевти? Щоб про це говорити і щоб цю проблему забирати. Тому що так, є таке в жінок, що вони віддаляються від своїх чоловіків, коли вони на фронті, тому що порушена здорова комунікація. Вона хоче з ним говорити, вона хоче з ним щось в нього запитати, попереписуватися, розповісти про себе, максимум вона отримує плюсик і, і тому вона радіє. Розумієш, порушена комунікація. Mm-hmm. Визнавати, визнавати це, що щось пішло з моїм партнером не так, я готова з цим попрацювати, покопатися в собі, запитати, як я можу, коли це сталося? Зауважте, коли це сталося. Mm-hmm. Чи це сталося ще до повномасштабного вторгнення? Тому що тут дуже важливо оце розуміти, чи стосунок порушився ще до війни, чи саме війна вплинула на наші стосунки, розумієш? Mm-hmm. Попрацювати з психологом, пошукати певні відповіді в собі, позадавати собі відверті запитання і врешті-решт сісти з ним отак напроти і сказати: дорогий, в нас щось в нас не клеїться з тобою, давай якось разом, тому що ти мені дорогий, я відчуваю до тебе сильні дуже почуття і дуже хочу з ними, ними ділитися з тобою. Давай сядемо, поговоримо, давай визначимо якось, як ми можемо спільно налагодити наш стосунок. І двоє людей сідають, нормально говорять, якщо це нормальна е, комунікація і зі сторони чоловіка, розумієш? Тому що тут одна жінка е, віддавати і просити про відновлення стосунків, ну вона не може. Mm-hmm. Треба, має бути віддача, має бути оцей стосунок здоровий, брати, давати. І тоді я думаю, що якщо отак дотримуватися цивілізовано, з позиції поваги і довіри, і з позиції того, що ти знаєш, де та людина, брати до уваги обов'язково це, а не ти мені зобов'язаний, mm-hmm. ти мені должен. Ні, так не працює. З, з цієї позиції поваги і любові до нього, і шанобливого ставлення до того, де він є, і що він робить, і що він захищає тебе. І коли про це говорити відверто, чесно, без претензії, без нападу, тоді я думаю, що абсолютно нормально можна відновити і побудувати новий стосунок.
Якщо це воїн, який повернувся після травми з ампутаціями, це, по-перше, дуже довгий період відновлення, але коли вже відновлення на етапі протезування, або коли вже є протези, або ще коли там в тебе стирчать оці всі апарати залізні в руках, в ногах. Але при цьому я хочу, щоб ти це пояснила, процеси ж вони не зупиняються, і бажання мати, мати задоволення від цього, ну, це, це природа, вона, вона обрубала одне, але вона не знищила інше.
Так. Так, правильно, природа, проти якої нам йти не можна, заборонено. Так, хлопці можуть бути травмовані, дівчата можуть бути травмовані, ветеранок скільки є травмованих, розумієш? Але лібідо є, Бажання є, і ми повинні, ну, знову ж таки, витримати час, дати час загоїтися, тому що больові відчуття в інтимному плані, вони, знаєш, можуть йти такими флешбеками і навіть нагадувати травматичну подію, коли я отримав те поранення. Тому перше, що ми робимо, ми даємо час партнерці і партнеру, щоб це загоїлося в плані фізичному. Mm-hmm. Потім ми починаємо комунікацію, і потім ми починаємо говорити, досліджувати, я дозволю собі так сказати, нове тіло партнера. Mm-hmm. Коли партнерка сідає і каже, як тобі буде приємно, до яких місць мені можна торкатися, до яких місць мені не можна торкатися, як би ти хотів, щоб я тобі зробила приємно. Коли вона питає в нього, mm-hmm. і він їй відповідає. Ти мені кажеш, як тобі приємно, я це роблю, мені приємно від того, що тобі приємно. І комунікація, і зв'язок, і безпека, і тоді і партнер відкривається, і партнерка розуміє свого партнера по-іншому. І так само це працює в зворотню, в зворотню, в зворотню сторону. Mm-hmm. Тому я дуже всіх прошу і закликаю говорити відверто, чесно, зі своїми партнерами, з людьми, перед якими ви оголюєте своє тіло, оголюєте свою душу. Бо насправді Е- прекраснішого, ніж довіра цілковита, мені здається, немає нічого. Тому що довіра дорівнює інтимності.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Знаєш, Кернберг писав, що найвищий пік інтимності – це оргазм. Але оргазм може бути різний. Це може стосуватися як вашого тіла, так і вашої внутрішньої сфери, сфери сенсів.
Угу.
І мені здається, що досягти оргазму з людиною, яку ти готова приймати по-новому, ну це, я не знаю, це вищий, вища якась форма свідомості, до якої ми маємо насправді прагнути.
А як чоловікові... Коротше, я говорю з воїнами час від часу про це. Ну, хтось більш розкутий в розмовах про це, хтось ні. Ну, я пам'ятаю, ми їхали в машині, і мені один з воїнів говорить, я кажу, як ти з оцим всім, як з дівчиною? Він каже, та це жах просто, я себе реально відчуваю, що я не можу навіть її обійняти нормально або притулити, бо у мене от є це і це, або мені там важко це зробити, бо у мене стоїть там апарат, або ще щось, або поранення. Тобто він каже, я нормально не можу це зробити, як вона має мене сприймати, хто я тоді для неї? Тобто психологічно у хлопців, ще особливо у тих, у кого є так мускульність, та, так, так зване модне слово, для них це взагалі відчуття себе не на, не на тому місці, на якому хочеться. І відчуття себе зовсім інакшими, ніж вони були до того. А є такі хлопці з такі фізично крас, красені, розвинені, знаєш, видно, що вони займалися і до того, і зараз, і з ампутаціями. Це взагалі, я думаю, для багатьох така психологічна, ну, катастрофа. А як чоловікам, які, зокрема, зараз дивляться цей ефір, а, і їхнім жінкам по відношенню до них, сказати, що втрата кінцівки не означає, що ти стаєш, ну, зіпсованим матеріалом для сексуальних втіх. Класно сформулювала? <laughs> В тому числі. В тому числі.
Угу. Хотілося би, <clears throat> не хочу приймати, що наші жінки можуть таке говорити, і навіть за, щоб, щоб в них закрадалася така думка. І хочу їм поставити таке запитання, а ви його покохали за що? Тільки за те, що він має дві ноги? Що змінилося? Що змінилася його фізіологічна статура? Ви його відправляли його на фронт і казали, пішов мій котик, і ваш котик повернувся. Трошечки змінений, трошечки. Середина котика та сама. Він м, акцентувати на його плюсах і, Боже борони, його не жаліти.
Угу.
Забрати, Боже, та як, що ж ми будемо... Забрати це категорично, йому потрібна ваша підтримка, він в очах жінки має бачити, що так, ти втратив ногу, ти втратив руку, я тебе кохаю, я тебе хочу. Не змінилося, між нами нічого не змінилося.
Угу.
Змінилося в тобі, але я твоє тіло приймаю, я готова до цього. І тут готовність також до жінки. Жінка насправді має бути до цього готова. І коли жінка не готова до цього, будьмо відвертими, є такі, це також є нормально. І засуджувати тих жінок я не беруся. Я беруся більше їм співчувати і запитати, що всередині сталося, що пішло отаке психологічне відторгнення. Хлопці повертаються, хлопці повертаються без рук, без ніг, зі спінальними травмами, черепно-мозговими травмами. Це все впливає. Але ми зі своєї сторони маємо стати доброю їм підтримкою і опорою в тому, ти змінився, але багато чого в тобі не змінилося і навпаки змужніло. Навпаки, ти став ще краще внутрішньо. Розумієш? Тому тут питання до готовності жінки, до готовності чоловіка, наскільки ми готові знову ж таки бути відвертими і говорити про то. Чоловікові треба інколи навіть жінці своїй сказати, слухай, блін, воно мене тригерить, я не знаю, мені і соромно перед тобою, я себе не відчуваю чоловіком. Поговоріть про це відверто. І тобі жінка може сказати, слухай, те, що ти втратив руку, це не означає, що ти втратив до мене почуття. Це не означає, що я втратила до тебе почуття. Я тебе буду кохати без руки, без ноги, без половини обличчя. Бо ти мій, бо це мій вибір, який я колись зробила, і я вірна тому вибору.
Угу.
Ну, я це розглядаю з цієї сторони. Воно глибоко, воно деколи складно, я погоджуюсь. Але ми маємо про це говорити, тому що ми до цього маємо йти.
Ти стикалася з випадками, коли Коли чоловіків кидали, які, ну, повернулися з війни, втративши кінцівки. Зустрічала такі випадки?
Так.
І що, як з цим, як з цим жити чоловікам?
Чоловіки зляться, чоловіки реагують по-різному. Знову ж таки, дуже багато, знаєш, це все індивідуально. Я, я маю один такий випадок. Чоловіка дуже, дуже зранило. Там були ампутовані дві ноги. Е, і так склалося, що жінка від нього пішла, і була така депресія, і ми з ним працювали. На даний час, слава Богу, він знаходиться в колі тих людей, які опинилися в таких самих життєвих обставинах, і комунікація, соціум дуже підтягує його. Тобто це знову ж таки, знову ж таки комунікація, знову ж таки говорити, знову ж таки, щоб він відчував себе потрібним, щоб він відчував себе, так, я маю ваду, але це не означає, що я буду погано жити, а я, або я буду комусь непотрібним. Важливо, щоб ми формували в соціумі потрібність до людей з інвалідністю. Якщо так сталося в сім'ї, звичайно, ми це розглядаємо як травматичний досвід. Ми працюємо це, і психологи, і наша лінія з цим працює. Чи це важко їм? Дуже важко. Чи вони ображаються на своїх жінок? Ображаються. І цей чоловік і кляв її, і ну, було дуже складно. Але врешті він прийняв, що вона не була готова. А наша мені жінка, яка не готова мене приймати без двох ніг. Розумієш, тут така...
Угу. Ну, так, так, і я теж не беруся засуджувати. Так, по-людськи це, це жахливо, але, але ми не можемо засуджувати тих обставинах, яких...
Ми не знаємо, що відбулося в жінки, розумієш?
Абсолютно, абсолютно.
Ну,
І в їхніх стосунках mm-hmm. теж, теж важливий момент. Багато хто зараз в часи цього внутрішнього депресняку, проблем з собою, знаходить порятунок в, ну, такий антистрес, в основному в алкоголі. Це чоловіки, які повертаються звідти теж. Є чимала кількість чоловіків, які це роблять, а, в алкоголі. Я почитала одну, одну дівчину, яка написала: нарешті у мене буде нормальний секс, потім каже, що алкоголь часто, на жаль, у мене в цьому, в контрах з сексом, бо я не можу з цим нічого зробити. Як зробити так, аби секс переміг <laughs> алкоголь? Це, це жахливе словосполучення, але, але це чому вони це роблять? Вони це роблять, бо їм треба якось забутися або вгамувати свій стрес, тривожність за пацанів і дівчат там. Ну, тобто такі якісь речі. Безумовно, це не всіх стосується, але от я такі випадки знаю, і не один.
ну дивись, бачиш, проблема алкоголю, вона на фронті після того, як хлопці починають зловживати цим, теж глобальна тема, можемо про неї багато говорити.
Але в даному контексті алкоголь понижає тривогу. Хочете ви з цим миритися, не хочете ви з цим миритися. Алкоголь понижає тривогу. Значить, якщо ми хочемо нашого воїна, йому допомогти, нашому військовому посприяти зниженню тривоги, ми повинні в першу чергу шукати способи, як цю тривогу зменшити екологічними способами. Секс, чи може, знаєш, от ти задала таке пряме конфронтуюче запитання, чи секс буде знижувати тривогу? Якої якості секс? Отак я би хотіла сказати, знаєш. Спочатку я би працювала над тим, що ми будемо понижати тривогу екологічними способами, тобто пробіжками, гулянням на вулиці, розмовами, дихальними практиками, певними практиками, які відпускають алкогольну залежність. А потім ми будемо приступати до інтимного якогось зв'язку. Тому що закривати одне другим, займатися сексом тільки через те, щоб він не взявся за стакан, я би не дуже рекомендувала і я би не дуже хотіла, щоб це впроваджувалося в нашому суспільстві.
Ти знаєш, я не про це, я про те, що люди, щоб знали, що це дуже класний антистрес, і чоловіки знали би про це і не соромились це визнавати і цим користуватися.
Це дуже класний антистрес. Слухай, треба чоловікам і жінкам займатися сексом, якісним сексом, класним сексом. Тому що коли він, знову ж таки, коли він правдивий, тоді відпадає бажання щось шукати на стороні, тоді відпадає бажання задовільняти свою оцю фізіологічну потребу іншим способом. Тому давайте будемо говорити про правдивий секс, будемо вчитися ним займатися і впроваджувати його в суспільство.
Амінь. Православні, греко-католики і юдеї. Друзі, Соля, я думаю, відкрила тему, яка для багатьох з вас не одразу буде до снаги почути. Ви скажете, Яніна, про яку херню ви тут говорите, але це насправді важливо. Напишіть в коментарях, вони частково у вас є анонімними, тобто закритими, щоб хтось раптом зі знайомих не прочитав. Або якщо не соромитеся, вам респект, що ви думаєте щодо цієї теми. Чому мені дуже сумно насправді, що оцей сором, який супроводжує цю тему, його, ну, її немає на поверхні, її немає в постах, її немає в програмах, які існують на телебаченні. Тобто все це ніби цього немає, а воно є. І психологічна потреба в спеціалістах теж є на різних ланках. Тому для цього існує наш проєкт «Варто жити» нашого фонду. Телефонуйте з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої і говоріть з психологом. Він вам допоможе в будь-яких темах. Абсолютно ви можете дзвонити. Соля, дякую, що ти до нас приїхала.
Будь ласка.
Соля не в Києві живе, вона до нас приїхала з Тернополя.
Special guest star. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої розмови. І дякую тобі, що ти була з нами, а вам за довіру. Лишайтеся тут і підписуйтеся, якщо з нами вперше. Це суботня наша тема, ми її раз на тиждень досліджуємо. І думаю, що якщо маєте теми ще додаткові, можете в коментарях написати, ми їх теж зачепимо наступного разу. Па-па!